Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми займаємось, ось знайшли таке ліжко, бо в нас он було два, один і два, тепер там нутрії мешкають, а де зберігати кукурудзу немає, качани. І от зробили ми таку штуку. Надибала Маріна ліжко, бо щось ніде не змогли його знайти, а тут знайомі. І так знайшлося. І тепер будемо тут зберігати кукурудзу. Зараз сюди перенесемо, бо вона в мішочках. Думала її перемолотити, не перемолотити, а потеребити, але вона ще волога. Треба, щоб вона сохла. Ось кабанчики наші гуляють маленькі. Тут кабаки перебиралося, насіння, і вони жують, вони таке полюбляють. І зараз буду пересипемо сюди цей качани і буду ще перебирати насіння. Тут залишилося десять нещасних кабаків тих. І треба тут трохи навести порядок, бо ось дивіться, що повиставляли. Вже дощі, можливо, ж почнуться, бо осінь, то треба, щоб нічого зайвого на вулиці не було. Будемо зараз наводити в цьому куточку порядочки. Що там? Де твоя сестра? А, вона там за сараєм вже. Нехай пасеться. Тут така дівка, що любить гуляти. Вони так підросли. Ми почали їх добре годувати, і те, що корм хороший, і то ще, що їх менше залишилося, то що вони не попадали, були самі менші, ми їх того і не продали. Заодно і собі щось залишили, і не продали, ну, бо вони маленькі були. А тут за тиждень вони, ну, дуже добре підросли. Це вони в ту п'ятницю залишилися самі вдвох. І сьогодні субота в нас, то вони за тиждень виросли добре. То десь та сестра його ходить, та наполовину менша, чим він, але він був такий, як вона. Вимахали добряче, так що це добре, нехай ростуть. Такі дворові свинки, поросятка. Так, ми вже ліжко це поставили, вкрили он. І я сіла тут останніх десять кабачків цих перебрати насіння. І дивіться, прийшов клієнт. Я його відганяю, а він їсть. Вони ж так полюбляють свині, оце всередині насіння виїдати. Скільки в нас ці свинки є, скільки вони оце виїдають. Даси всередині з'їдять, а те не треба. Ну нічого, нехай там погризе.
Прийшла ця красуня, ця риє. Цей тут жує, а ця риє. Ну такі вони кумедні. Це я сижу тут, а і вони біля мене. Ці вже гуляки в сараї і сплять. Я їм насипала їсти, не хочуть. Вони наїлися кабака, гарбуза, насіння, травички попаслися. І все, каже. Як кульки лежимо. Да? Ну, сидіть тут. Так, я тут трошки поскладала. Ось скільки кабака залишилося, вже це останнє все. Немає. Кукуруза на місці. Тут ще треба буде завтра почистити в свиней і занести ці лопати. І більш-менш нормально. Ця спить. Цей жує, це я йому насипала. Та й так зараз уже буду поратися, але цьому насипала, щоб мовчав, бо він пищить, як не знаю що. І хочу ще сказати за цю, де ти? Красунька. Їсть, їсть, дивіться, якісь. Це ж у нас корито таке було. Ну, залишилося то. Поки таке. Потім щось придумаємо. Хочу сказати, що в'єтнамські свині <laughs> класна штука. Гасають собі, їдять, що хотять. За ними не так ото й дивишся. А тут аж все, треба дивитися. Он, купили її, вона трохи згоріла на сонечку. Тепер воно облазить. Треба вуха помазати чимось. Сьогодні вже не будемо, а завтра вже Максим буде вдома, то буде тримати її, бо вона така в нас шалена дівчинка. Ми, як її купили, і в неї трошки розлад був, то таблетками запихували. На силу ми це зробили. Вона мала, а така прудка. А ще й зубата, то, то й хочу сказати, що в'єтнамські свині самі по собі. Що хочуть, те й роблять, а за цими все-таки треба дивитися, що і дорожче вони коштують, звичайно, шкода буде, якщо що, і хворіють більше. То те, то те. Да? Не бійся. Така вона шустра дівка. Нічого, вже їсть добре, вже все. Звикла. Завтра вас почистимо, сьогодні не хочу. Я завтра всі дома будуть. <clears throat> То й почистимо.
Вуха он облазять. Завтра тебе помажемо. Тож треба було на сонці не сидіти. Така цікава. Я тут затуляла халабуди їй робила, бо там же ж вона в сараї сиділа і сонечка не бачила, а тут є сонечко. І вона, я то заховаю, там, де тінь, вона не лежить, а на сонечку хоче грітися. Але вже не така червона, тож була дуже червона. Так, друзі, ми з роботою на подвір'ї нашому справилися, ту, що сьогодні задумали зробити. Головне, це ми зробили цю клітку для кукурудзи. А зараз хочу на якусь годинку піти на город, там кукурузиння, бо ще все-таки не знесла я. То свіжина була, то потім щось вчора не вийшло, я туди не дійшла, хоча збиралася. Та нас вітер щось піднявся, чи буде дощ, чи не буде, але вже осінь, то все може бути. Женя там з дідусем картоплю варять свинкам, трошечки вже починаємо варити. Так, такі кучі я поскладала, позагрібала. <laughs> Тепер будемо думати, що з ними робити. Отак от, на сьогодні досить. Кожен день потрошечки. І так воно рухається. Я вже справилася зі своєю роботою, хазяйство своє покормила, з городу прийшла. Зараз сижу, чекаю чоловіка з роботи, бо він так приходить десь о дев'ятій годині, там плюс-мінус. Синок вже з дідусем повечеряли, пішли до хати, а я сижу, чекаю. Зараз треба ще посуду помити. Так що дякую всім, хто з нами, залишайтеся з нами на каналі, пишіть свої коментарі. Всім всього доброго, дякую і до побачення.